Так, всім привіт. Хвилина часу трошки маю ввечері. Хочу зняти сою на цьому полі. Це поле знову, так я кажу, перший рік в оренді. До цього люди сіяли якусь тут гірчицю, я їм ще збирав своїм комбайном. Ну, тут такий парій був, запарійоване, весною мені сказали, забери в оренду це поле. Я, значить, два рази дискував і перед посівом ще один раз дискував і все, посів сої. Далі сіяв з інокулянтом сою і все. І десь в фазу двох-трьох трійчастих листків вона була трошки все одно, знаєте, азоту, ну поле, ну пісне взагалі. Ніхто тут нічого не давав. І я бачу, що немає такого ні кольору, ну, трошки стоїть на місці. І я вирішив під дощик 100 кг аміачної селітри, бо так я не даю на полях, але на деяких полях дуже-дуже рідко, о, які перший рік в оренді. Ну, це буквально 2-3 поля може бути, таких, що дуже слабеньких, то я по 100 кг селітри можу внести. І вніс, ну і вона, звичайно, поправилась. Соя ще цвіте, верхні цвітуть, точніше, десь я тут бачив. О, бачите, тут щось такий фіолетовим кольором воно цвіте. Вирвав одну рослину в цьому місці. Вона росла, вже не побачите, бо вечір. Це не з краю вирвав, посередині поля. Зразу скажу, це не вся така соя є. Це, можливо, така середня, трошки краща навіть. Ну, з даних рослин на цьому полі я маю на увазі. Тому що напишете, що шукав найкращу. Не найкращу, але так. Середню, більш-менш. Що попалось, те й вирвав. Бобики, бачите? Не бобики, а інокулянт як працює. Хоча я виривав, ну, але все одно щось ще є. І так, значить, бачите, які бобики. Це одна рослина. Бачите, скільки гілок? Одна гілка, друга. Що тут є? Раз, два, три, чотири гілки. Чотири гілки, якщо я правильно рахував, я нарахував на цій рослині. Висота десь мені по пояс тут в долині, на горбочку чуть-чуть менше. Нарахував я на цій рослині 60 бобиків. Хочете вірте, хочете ні, ну але я не хотів рахувати, але думаю, порахую. Я порахував, 60 бобиків має. Звичайно, не скрізь така соя. По 60 і по 30 і менше. Я, чесно скажу, рідко рахую ці бобики. Тому що, ну, це ще не зовсім так. Може бути менше, але і густіша соя, так само врожайність буде приблизно. А може навпаки бути і рідша соя, вона розгілкується сильно і багато бобиків буде. Плюс ще також маса тисячі дуже-дуже впливає. В один рік вона більша, другий менший. На деяких сортах знову ж таки більша, менша. Бачите як. Ну, непогана. Непогана соя. Я її вам так зверху положив, бачите. Донизу пущу.
Як же ж її так злапати, щоб гарно зняти? Ну, я думаю, ви щось глянули. Щось глянули. Вечір вже не дуже тут побачите. Ну, але що ще? Давайте зараз во, любу вибираємо сою. Вибираємо наступну. Так, тут всі три разом, бачите? Три разом тут десь загущені трошки вийшли посів. Тут же, звичайно, менше. Тут штук 15 бобиків. Ну, я ж кажу, як де, є більше, менше. Так. Тут, ну, щось видно. Давайте ще одну вирвемо для вас. Дивіться, який кущик. Так, зараз візьмемо його в руки. Десь. Бобиків майже всипано, особливо знизу. По три бобіка є. Зернятка маю на увазі. Не бобіка, а зернятка. О, бачите, чотири. Чотири бобіка. Тут є по чотири. Інокулянт працює, та й добре. Все, що тут було? Три гліфосатних, так само обробки, тому що дві не справились. Невеличка сосенка була на цьому полі. Кломазон додавав другу обробку десь до 400 грам. В принципі, її присадило та й все. На другий рік знову ж тут буде соя в монокультурі, тому що всі поля, які беру перший рік в оренді, то я, як правило, стараюсь проганяти соєю, гарненько їх підчистити, щоб якийсь був толк. Тому що сіяти якісь зернові, вони так дешеві. Так, добре тоді.